Hello, любі пацанюри та дівулі. Одна дівчина на ім'я Аліса прислала мені от такий приклад і попросила: розв'яжіть, будь ласка, цей приклад дуже всім корисний, тому що такі приклади дуже часто зустрічаються на ДПА, а також на ЗНО. Отже, ми будемо зараз розв'язувати ось такий приклад, розв'язати систему рівнянь. Розв'язати систему рівнянь просто не графічним методом, а самим звичайним методом, методом підстановки. Що я маю на увазі, ребятулі? Дивіться, значить, ось у нас є два рівняння. Уже в мене були відео на цю тему, і лишнє це не буде. Одне рівняння, звичайно, першого степеня, тобто xy в першому степені. Бачите, тут рівняння другого степеня. Значить, який перший крок? Який перший крок ми робимо? Ми робимо перший крок, це ось тут рівняння першого степеня. Там, де рівняння першого степеня, виражаємо x через y. Що я маю на увазі? А я маю на увазі те, що в цій частині залишаємо лише один x, в цій. Робимо усе так, щоб в цій частині один x залишився. А все інше вправо переносимо, частину вправо переносимо. Тобто через знак дорівнює. Це називається виражаємо x через y. Тобто, от я виражаю перше рівняння, значить тут x дорівнює. Мінус 2y переношу через знак дорівнює, це він перетворюється в плюс 2y, тому що коли ми переносимо щось через знак дорівнює, то це щось змінює знак на протилежний. Це таке правило є. Значить, так, тут четвірка, яка й була, а тут ось мінус 2y, опа, і плюс 2y. Все, ми виконали перший крок розв'язання системи методом підстановки. Тобто, виконали перший крок, це вираження x через y. Ну, в першому рівнянні, да? Там, де рівняння, там, де перші степені усі, да? Бо отут вам важко буде виразити x через y, то ми завжди отут виражаємо. Все, перший крок виконали. Другий крок підстановка. Що я маю на увазі? От, що я маю на увазі? Бачите, тут написано x дорівнює 4 плюс 2y. Бачите оцей x? Оцей x, бачите? А оцей x, бачите? А знаєте, що оцей x дорівнює 4 плюс 2y? Бачите, що x дорівнює 4 плюс 2y. Так замість цього x, ну і цього також x, підставляєте 4 плюс 2y. Ну це, власне, і воно й дорівнює x, да? Тобто берете замість x, да, замість x, ну ось x це той самий x. Підставляєте оцей ось вираз підставляєте як сюди, так і в оцей x, так і сюди. Бачите, оцей вираз 4 плюс 2y. Тому що він, по суті, і являється x. Так, добре, поїхали. Я думаю, тут усе зрозуміло, тут взагалі нічого навіть розуміти. От, ми просто підставляємо. Значить так, замість цього x 4 плюс 2y підставляю. 4 плюс 2y, значить, тут x в квадраті, значить, до квадрату. Далі мінус 3, мінус 3. Х, да? Значить, мінус 3. Х це у мене 4 плюс 2y, 4 плюс 2y. Далі множу на y, множу на y, множу на y. Далі мінус 2y квадрат, мінус 2y квадрат. І дорівнює 8, дорівнює 8. Любі пацанюри та дівулі, якщо щось тут не зрозуміло, задавайте питання в коментарях. Але я думаю, тут поки усе усім зрозуміло. Я перший крок, це виразив x через y, да, написав x дорівнює 4 плюс 2y. А далі я оцей x, да, ось він у мене в другому рівнянні ж також є. Я замість оцього x і підставив, власне, оцей вираз, ну, в друге рівняння тільки. І вийшло ось таке ось, вийшло рівняння з однією змінною, з y. А це що значить? А це значить, що ми його можемо розв'язати. Як саме, я покажу. Значить, ось бачимо, ось розкриваємо дужки. Ось тут формула у нас є. Я надіюсь, ви знаєте цю формулу. Це формула квадрат двочлена. Якщо ви її не знаєте, то вам соромно має бути. Значить, розкриваємо цю формулу. Це значить квадрат першого це 16, плюс подвійний добуток першого на друге, плюс, значить, подвійний добуток це 4 на 2, це 8, і подвійний, значить, 16, y, да? І далі, і плюс квадрат другого, плюс 2y в квадраті, це 4y квадрат. 4y квадрат. Є, оце ми розкрили ці дужки. Далі, ось у нас є. Давайте тут перемножимо мінус 3y на оцю дужку помножимо. Це буде, значить, мінус 3 помножити на 4, це буде мінус 12. І мінус 12 ось на y множимо, це буде мінус 12y. Мінус 12y, да? Далі, мінус 3 помножити на 2y, це буде мінус 6y. І на оцей y це буде мінус 6y в квадраті. Мінус 6y в квадраті, да? Все ж правильно, мінус 3 на 2, мінус 6y в квадраті, правильно. І мінус 2y в квадраті, мінус 2y в квадраті, ось це ось, і дорівнює 8. Дорівнює 8, дорівнює 8. Я думаю, тут усе усім зрозуміло, любі пацанюри та дівулі. Особливо тобі, Аліса, я думаю, тут усе зрозуміло. От, ну, якщо будуть питання, ти все одно задавай мені ВКонтакті, але поки, ну, тут я всі кроки свої коментую.
Далі зводимо подібні доданки. Багато хто не розуміє, що значить ця фраза. Зводимо подібні доданки, це означає, наприклад, y квадрат, да, додаємо до y в квадраті, да? Просто y, бачите, просто y ось, додаємо до просто y, просто цифри 16, ось бачите, додаємо до просто цифр. Ну, подібне до подібного додаємо. Так, значить, давайте цю вісьмірку перенесемо через знак дорівнює, бо, ну, щоб тут був 0. Значить, ну, оце бачите дорівнює, а тут 8. Я беру цю 8, переношу через знак дорівнює. Тобі ж воно стає мінус 8, да? Бо ви знаєте, якщо переносимо щось через знак дорівнює, то це щось змінює знак на протилежний. Значить, оцю вісьмірку я перенесу через знак дорівнює, воно стане мінус 8. Значить, мінус 8. Я от пишу мінус 8, да? І це дорівнює нулю. Це дорівнює нулю, бо там уже нічого не залишилося. Там була вісьмірка, я її переніс, і там більш нічого не залишилося. Значить 0. Так, звожу подібні доданки. Спочатку y в квадраті рахую. 4y квадрат мінус 6y квадрат. Це буде мінус 2y квадрат і мінус 2y квадрат мінус 4y квадрат. Мінус 4y квадрат. Так, y в квадраті додав. Тепер просто y. 16y мінус 12y. Це 4y. Все, 4y плюс 4y. Так, і ще раз, 16y мінус 12y, все правильно. Далі. Просто цифри додаю. 16 мінус 8, це буде плюс 8. Плюс 8 дорівнює 0. Так, тепер я отримав звичайне квадратне рівняння, любі пацанюри та дівулі, яке розв'язується дуже-дуже просто. Але я хочу його спочатку трішечки спростити. Що це значить? Я хочу усе рівняння поділити на мінус 4. Усе рівняння моє квадратне поділити на мінус 4 хочу. Ну, це не смайлик, це отак от. <laughs> Поділити на мінус 4 хочу усе рівняння, щоб коло y в квадраті була одиничка. Бо заважає дуже мені, щоб я потім, якщо я можу, скористувався теоремою Вієта, якщо там можна буде. Значить так, ділю на цей. Значить, що це в мене буде? Це буде y в квадраті просто, далі мінус y буде, да? І мінус 2. Все правильно. Ну да, 8 на мінус 4 це мінус 2 буде, все окей. Тепер отут теорему Вієта використовуємо. Сума y1 плюс y2 дорівнює одиниці, да? Ну, якщо ви не знаєте теорему Вієта, подивіться моє відео, де я розказую про теорему Вієта. А добуток y1 на y2, y1 помножити на y2, дорівнює мінус 2. Мінус 2. Значить, це буде в сумі, що дасть 1, а в добутку мінус 2. Звичайно, це 2 і мінус 1. Звичайно, це 2 і мінус 1. Тобто y1 дорівнює 2, а y2 дорівнює мінус 1. От ми розв'язали наше оце рівняння. От ми розв'язали наше рівняння.
Любі пацанюри та дівулі. Тобто, от ми і розв'язали наше рівняння. Тобто y1 дорівнює 2, y2 дорівнює мінус 1. От, за теоремою Вієта ми це квадратне рівняння розв'язали. Розв'язали. Так, є таке. Тепер y знайшли, тепер шукаємо ікси. Ікси, тобто, як знайти x? Ми просто ось x дорівнює, підставляємо замість цього y конкретні значення. Значить, x1 дорівнює 4, 4 плюс 2 помножити на y оцей, а y двійка на 2. І це дорівнює, так, 2 на 2 4, це дорівнює 8. Є таке, да? Щоб знайти x1, ми підставляємо y1 ось сюди. Так, далі. Тепер шукаємо x2. X2 шукаємо. Дорівнює. Знову ж таки 4, 4 плюс 2 помножити на y, ну y уже мінус 1 беремо. Ну, щоб x2 знайти, треба замість y y2 підставляти. Значить так, 2 на мінус 1. Так, на мінус 1. І це скільки буде? А ну рахуйте. Рахуйте, скільки це буде? Скільки це буде, рахуйте. Значить, 2 на мінус 1 це буде мінус 2, значить 4 мінус 2 це буде просто 2. От у нас і розв'язки. Перший розв'язок x8, y2, другий розв'язок x2, y мінус 1. Я думаю, тут усе усім зрозуміло. Кому що не зрозуміло, задаємо питання в коментарях, підписуємось на канал, ставимо лайки. І ще, Аліса, тобі величезний привіт. Дякую, що прислала приклад, який дуже-дуже корисний всім. Готуємося до ЗНО та до ДПА разом. Цьом-цьом вас люблю, пока.